Але за нормальні речі треба нормально платити. Не може пломба до зуба коштувати двадцять п'ять гривень. Не може! А тим більше безплатно. Коли ми говоримо про освіту, про освіту, де збирають гроші на штори, діти ніколи не будуть мати освіти. І коли вчитель не має ніякого авторитету перед дітьми, коли тато прилітає, бо, бо вчитель не так сказав до дитини, і тато прилітає сваритися, а частіше мама прилітає розказувати вчителеві, як світ побудований, яка дитина їй важна в цьому світі. Ви скажете, що я не поважаю дітей? Ні. Я розказую вам причину нашого неудства. Причина в тому, що нема поваги до вчителя. Для того, щоб знищити освіту в державі, знищіть повагу до вчителя. Все. Держава не буде мати освіти. Щоб знищити, щоб зробити бардак на вулицях, поліцейські не повинні дивитися на, на бандитів. Закривати очі. І не робити зауваження бандитам. Тоді що буде на вулиці? Бардак. Ви подивіться, як поліцейські в Америці відносяться, якщо до нього хтось не так щось скаже. Але там є порядок. Щось не то застрілив, та й все. І ти йдеш і думаєш собі, Боже, лиш би той поліцейський часом не подумав, що я на нього злосний. Йдуть всі такі, улибаються. Good morning, how are you? Okay, все окей, все, супер. Так, вони це все пройшли. А ми в процесі. У нас іде війна. І сьогодні в часі війни дуже чітко проявляються наші соціальні проблеми. Наші соціальні проблеми медицини, де ми привикли, що треба <clears throat> взятку дати, бо треба мені якусь довідку зробити. Бо так, здоровий робить довідку, що він слабий, слабий робить довідку, що він здоровий. Зачем? Кого ми дуримо? Пенсія мала. Звідки вона буде велика, як ви не платите податків? Звідки береться пенсія, скажіть мені? Що Дід Мороз приносить вам торбу грошей, щоб роздавати людям, чи що? Пенсія береться з працюючих людей. У нас сьогодні солідарна пенсія, у нас не накопичувальна пенсія. І ми ще не зупинилися.